Бог його знає. Ну, так, в общем, вірю.
Вірите, да? Ну до церкви ж ходите, да ви?
Ну, рідко.
Вірите, що Ісус Христос помер за ваші гріхи та воскрес?
Ну, так говорять.
Говорять, вірите.
Ну, так. Ну, так.
Ну, Христос любить. Ви знаєте, є така молитва спасіння. Я пропоную зараз цю молитву з вами разом помолитися. Це дуже багато років тому до священників почали звертатися люди з питанням, що ходимо до церкви, справляємо літургію, але ще не маємо впевненості, що коли буде той час, будемо з Господом на небесах.
А який чай?
І священники взяли з Святого Письма вірші, що говорити до Бога в молитві, щоб мати спасіння вічне. І пропоную зараз цією молитву помолитися.
Дивіться, от є такі, от, наприклад, полуничний настрій, або чорний
Помолимося разом.
Я не вмію молитися.
з різними такими полуничними.
Ну, я вам скажу ці слова, разом помолимося. Помолимося. Можете за мною повторити. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я вас вітаю, Святе Письмо каже, що прямо зараз людина, котра вірує в Христа чистим серцем і каже ці слова до Бога, прямо зараз дар вічного життя ви отримали. Рясне благословення. Хай Бог вас благословить.